Політичний трагіфарс у Коцюбинському продовжується. Щоправда, вже без щедрих чвар і непрофесійних бійок. Позачергову сесію зібрали начебто через невідкладні питання, що потребують термінового вирішення.
Але коли ми подивилися на ці термінові бюджетні питання, то вони не термінові. Там тільки три питання було термінові. Це допомога учасникам АТО, матеріальна допомога та, в принципі, заборгованість під РЕСом за електрику. Якщо вона не буде погашена, то буде відключене світло. Все. Це питання, в принципі, 10-15 хвилин. Але ми зібралися в 6 вечора, а пішли зараз вже 10:20 чи 10:15.
Проводити довгі сесії ні про що тут вже стало доброю традицією. Обирати секретаря ради селищна голова поки що не поспішає. Профільні комісії також не формуються. Сесію Ольга Матюшина взагалі думала провести без лічильної комісії, покладаючись на власні сили.
Рахуємо, хто за. Раз, два. Юля, я вас попрошу, я просто не бачу за вами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Одного зі мною. Всі за.
Благо, її запевнили, що рухатися далі з лічильною комісією більш зручно та законно. Багато часу пішло на те, щоб просто розібратися, за що саме треба голосувати.
То, что касается сегодняшней сессии, очень многие вопросы были непонятны депутатам. Что касается лично меня, я открыла эти вопросы, и я их видела, да, их видела вчера, я их читала, но я не понимала, о чем они. Я считаю, что для этого нужны были разъяснения.
Представники громади, які часто відвідують сесії, також не у захваті. Бо ситуація в селищі все більше нагадує їм байку «Лебідь, рак та щука».
Не, ну это цирк, це не то. Селище розколене, воно ж видно по всім сесіям, як некоторі підсідають спеціально, щоб сорвати його. От сидив тут кадр один, цеплявся і до мене, що я обіцяв його побити, я його перший раз бачу. Яке. Якщо б я обіцяв, то я побив би.
Але життя продовжується, і як не крути, а селищна голова з депутатами хоча б почали дослухатися один до одного і вирішувати питання. Бо селищу чим далі, тим більше потрібні справи, а не слова, якими б красивими вони не були.